Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі у нас сьогодні 15 липня, вівторок. Я вам пропоную ознайомитись з найважливішими новинами з цього світу. Перед тим, як розпочати, попрошу вас підпишіться на YouTube 24. В описі до нашої з вами розмови є посилання на мій YouTube канал. Обов'язково кожен з вас поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, якісь пропозиції, звичайно ж, вони вітаються в коментарях. Давайте таким чином разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Про що будемо сьогодні з вами говорити? Звісно ж, це Дональд Трамп і його зустріч в Овальному кабінеті з генсеком Північно-Атлантичного альянсу Марком Рютте, де вони проговорили аспекти співпраці з Україною. Це санкції, системи «Петріот», окремо з вами проговоримо, а також постачання зброї Україні за кошти, звичайно ж, європейських країн і членів Альянсу. Не все так однозначно, в чому так красиво переконував Дональд Трамп. Все детально розберемо. Спочатку пропоную вам пройтись по тих заявах, які зробив Трамп, а потім ми їх розберемо і зрозуміємо, а що ж там не так. Ну і, звичайно ж, в Росії Дмитрій Медведєв вирішив відповісти Трампові і, очевидно, знову ж таки доведеться йому згодом вибачатися. Що ж, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вчора ввечері, 14 липня, оголосив про можливе введення вторинних санкцій проти Росії і домовленість з країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу щодо передачі Україні нових пакетів озброєння. Там йдеться про десятки мільярдів доларів. Про передачу зброї очільник Білого дому оголосив за підсумками зустрічі, про яку я вам нагадав, з Марком Рютте, генсеком НАТО. Зокрема, Трамп заявив про готовність надати Києву нові установки «Петріот», які борються з російською, в першу чергу, балістикою, яку Кремль запускає регулярно по Україні. Це американська система ППО, яка може збивати ці будь-які запуски, не тільки балістичні, а все, що летить з боку України. Що сказав Трамп? Також він, крім «Петріотів», нагадав і про санкції. Давайте почнемо все-таки з санкцій, бо тут дуже цікаво. Дональд Трамп сказав, що дуже незадоволений Росією через війну в Україні. Цитуємо: «Ми запровадимо дуже суворі тарифи, якщо не укладемо угоду протягом 50 днів», зазначив він. Тобто Трамп дає Путіну, знову ж таки, не 2-3 тижні, а трішки змінив свою риторику і 50 днів. За словами 47-го президента, вторинні тарифи складатимуть 100%. Йдеться про цей законопроект, який зараз розглядається в Конгресі Сполучених Штатів Америки, підготовлений сенатором Ліндсі Гремом та республіканцем та демократом Блюменталем. Він пропонує ввести низку санкцій проти Росії, зокрема встановити значні тарифи в розмірі 500% на всі товари та послуги російського походження, наприклад, нафту. Тобто країни, які будуть купувати нафту, газ, уран і інші продукти в Росії, будуть накладатися на них тарифи в розмірі 500%. Але Трамп каже, що достатньо буде і 100. Ну, погодьтеся, чи 100, чи 200, чи 300, неважливо. В такому випадку країна все рівно не буде продавати свої товари в США, бо дуже високий відсоток. Тут не принципово. Також Трамп зазначив наступне, що він відтерміновує ці санкції, і, відповідно, в Конгресі Блюменталь і, до речі, лідер республіканців в Конгресі Тун сказав, що вони ставлять на паузу розгляд цього законопроекту. Давайте розберемося. От ми знаємо, що Трамп ввів в Сполучених Штатах Америки спеціальне економічне становище, при якому він може, і це робить, до речі, піднімати, міняти тарифи, мита кожній країні. І виникає питання, а для чого тоді цей законопроект, якщо Трамп в односторонньому порядку може підняти мита для країн, які купують нафту в Росії? Зараз поясню вам, тому що це гра в хорошого поліцейського і імітація тиску на Росію. Законопроект мав на меті що? Безповоротно, в ультимативній формі накладати санкції на країни, які купують нафту, газ в Росії. Натомість домовилися Конгрес і Трамп, що вони внесуть зміни до цього законопроекту, і Трамп матиме право вирішувати, на кого накладати санкції, а на кого не накладати. Відповідно, зникає взагалі суть цього законопроекту, тому що там же ж було 61 голос в Сенаті, а це така кількість сенаторів долає право вето. І якби вони справді хотіли ввести санкції проти Росії, вони проголосували, і Трамп не зміг би його заблокувати, тому що занадто багато є голосів. Але тут є домовленість з Трампом, і, відповідно, що тепер виходить? Що Трамп каже, даю 50 днів, а в інакшому випадку я скажу, голосуйте за цей законопроект. Але Трамп має і без цього законопроекту право підняти мита проти країн будь-яких. Тому це повністю якась фікція і просто якийсь цирк на публіку і розповіді про те, що, мовляв, так сильно будемо тиснути на Путіна. Ну і 50 днів, я вам нагадаю, видання Axios каже наступне, що 3 липня Трамп мав розмову з Путіним. Путін сказав, що він перемагає, що він буде наступати. Трамп сам про це сказав. І, відповідно, він йому дає 50 днів. Можливо, цих 50 днів потрібно, якраз це є дозвіл Трампа Путіну, аби він далі продовжив свою літню кампанію. Діліться своїми думками, що ви про це думаєте, але загалом цей законопроект і те, що вони з нього зробили, сенатор разом з Трампом, відповідно, абсолютно робить його бездієвим і ручним з боку Трампа. І знову ж таки ніяких санкцій наразі немає, тільки слова. Про постачання озброєння. Що сказав Трамп на те, що вже відпрацьований механізм, мається на увазі затверджений місяць тому, домовилися, це він вчора сказав в розмові з Марком Рютте, що країни Північно-Атлантичного альянсу купуватимуть озброєння в Сполучених Штатах Америки і передаватимуть Україні. Там має бути озброєння не лише оборонного характеру, але й наступального характеру. Більше того, Трамп згадав про системи Петріот, комплекси, які так нам необхідні. Я зацитую вам Дональда Трампа. "Ми збираємося виробляти першокласну зброю і відправляти її в НАТО, а НАТО вже далі переправлятиме її тим, кому вона потрібна". Після цих слів Трампа генсек НАТО Марк Рютте подякував йому за це, що тепер Україна отримає необхідне їй озброєння. На запитання, чи отримає Київ системи Петріот, запитався журналіст, Трамп відповів, що до передачі, уважно слухайте, готові 17 таких систем. На уточнююче запитання, чи йдеться про установки, комплекси, чи про ракети, Трамп відповів: все, йдеться про все. І тут треба знову ж таки розуміти, тому що офіційно запит був від журналістів до Пентагону. Пентагон сказав: ви знаєте, ми не знаємо, про що говорить Трамп, про які 17 установок, де вони є вільними. Більше того, Трамп сказав, що в найближчі дні ці установки перші можуть з'явитися в Україні, але щось так виглядає, що це трішки брехня від Трампа, бо немає вільних 17 установок. Ми про це ще поговоримо, тому що Німеччина активно в цьому питанні просувається і є певні тут хороші тенденції. Про Путіна багато говорив Трамп і також розповів, що як саме проходять його розмови телефонні з Путіним. Цитуємо: "Я часто говорю з ним про те, як закінчити все це. Я кладу слухавку і думаю, ну, це була прекрасна розмова. А потім запускаються ракети по Києву чи якомусь іншому місті. Я кажу, дивно, коли це відбувається 3-4 рази, ти розумієш, розмови нічого не означають. Мої розмови з ним завжди дуже приємні. Я кажу, яка була жвава бесіда, а потім уночі починаються обстріли". Він заявив, що російський президент не зможе його надурити. Цитуємо далі Трампа. "Я не хочу говорити, що він убивця. Ну, справді, він не вбивця, правда? Це абсолютно якась дика заява. Але він жорстокий хлопець. Це підтверджено роками. Він багатьох обдурив. Він обдурив Клінтона, Буша, Обаму, Байдена. Мене він не обдурить. Але я кажу, що в якийсь момент розмови вже нічого не дають. Потрібні дії, потрібні результати", каже Трамп і одночасно каже, я даю йому 50 днів. Для чого ти даєш, якщо ти кажеш, що розмови нічого не приносять, ніяких результатів? Також, але це вже каже Вашингтон Пост, Трамп говорив з Зеленським минулого тижня і запитав у нашого президента, чому той не б'є по Москві. Наш президент відповів Трампові: ми можемо вдарити, якщо ви дасте нам зброю. Також видання, наголошую, це Washington Post, повідомляє, що Трамп заявив про необхідність посилити тиск на Путіна, причому не тільки бити по Москві, а бити й по Санкт-Петербурзі. Ну, відповідно, вже знову ж таки Axios каже, який вид озброєння розглядає Трамп надати Україні, аби ми могли дістати до Москви. Зараз на цьому також детально зупинимось. Трамп також зауважив в цій розмові, що НАТО буде передавати озброєння Україні, яке буде купувати в США, а відповідальним за це Трамп назначив посла США при НАТО Меттью Вітекера. Так от, є вже реакція від Вітекера, і він заявив, що під час продажів іноземним покупцям США будуть віддавати пріоритет закупівлям Європи для України. Це дуже важливо. Ми будемо в пріоритеті, так як і були в пріоритеті в Джо Байдена. Бачимо, трішки змінює модель поведінки Білий дім. Про це він сказав в ефірі телеканалу Fox News. Прокоментую і процитую його. Ми виробляємо найкращу зброю у світі, і всі хочуть її купити. І ми будемо надавати пріоритет зброї для України. Вітекер при цьому зазначив, що відповідно до угоди, оголошеної в понеділок президентом Сполучених Штатів Америки, Європа і Канада будуть платити за озброєння, вироблене в Сполучених Штатах Америки. На його думку, рішення щодо озброєння є також сигналом для правителя диктатора Росії Владимира Путіна. І це дуже і дуже важливо, тому що ми з вами не раз говорили, ніхто нам безкоштовно нічого не дасть. Ну, правда, там є президентська ініціатива PDA, де 4 мільярди ще в Трампа лежить від Байдена, і кажуть, що, можливо, він надасть якихось 300 мільйонів, але нам головне, аби був відпрацьований механізм купівлі зброї в США, і він є. І цей Вітекер, представник США в НАТО, каже, що Україна буде в пріоритеті. Дуже хочеться в це вірити. Нам не потрібно похвал від, ми з вами говорили, від Трампа, нам не потрібно ніяких люб'язностей, нам треба чітка схема напрацьована купівлі. Європа точно знайде кошти, тому що війна в Росії, в Україні – це не війна лише проти України і проти українців, але й проти всієї Європи. Є роз'яснення з тими от патріотами, про які казав Трамп, 17 комплексів, причому в нього перепитали. І він сказав, так, це не про ракети. Очевидно, трішки заплутався Дональд Трамп, тому що є повідомлення від Німеччини. Німеччина закупить у США дві системи «Петріот» для України. Рішення про передачу ухвалять протягом кількох днів або тижнів, каже міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він провів вже переговори з головою Пентагону Пітом Гегсетом в Вашингтоні.
Посадовці ще узгоджують деталі, зокрема щодо кількості пускових установок і ракет, які увійдуть до пакету, пише Reuters. Після укладення угоди першу систему «Петріот» можна буде відправити в Київ вже за кілька місяців, додав Пісторіус. Тут розбіжності, і я більше схильний довіряти Пісторіусу, тому що він каже, аби відправити, зібрати, переправити, аби була вона в бойовій готовності на фронті, потрібно кілька місяців, а не пару днів, як каже Трамп. Він відмовився коментувати, чи йшлося на перемовинах також про наступальне озброєння для України. А й не треба про це говорити. Ми знаємо, що НАТО засекретило, за прикладом Німеччини. Німеччина теж засекретила, тому не треба нам знати, що нам передають. Побачимо на полі бою. Загалом, також в Німеччині прокоментували, що вони вже віддали. Ну, тут знову ж таки, Трамп каже, що Німеччина може надати озброєння. Модель наступна. Давайте по черзі. В США кажуть наступне. Країни, які віддаватимуть свої «Петріоти» Україні, вони натомість матимуть контракти першочергово придбати нові комплекси. Але в Німеччині ще раз наголосили про те, що не можуть передати Україні вже четвертий «Петріот», тому що три надали. І загалом вони мали 12 батарей до повномасштабного вторгнення. А зараз кажуть, ми надали вже три, четверту не можемо надати, тому що в нас самих лишилося 6. І тут якась арифметика, 12 мінус 3 – це 9, а не 6. В чому проблема? Суть в тому, про це сказав, роз'яснив інтерв'ю Financial Times Борис Пісторіус, який, до речі, від учора перебуває в Сполучених Штатах Америки, міністр оборони Німеччини. Він каже, що до повномасштабки в Німеччині було 12 «Петріотів», але дві вони віддали в оренду Польщі, а одна установка в них постійно або в ремонті, або на навчаннях, тобто вона не на бойовому чергуванні. На ній навчаються. Ну, знаєте, як машина є для тестів, для тест-драйвів в салонах. Так само в них і «Петріот». Ось тут арифметика сходиться. Знову ж таки, 17, про які говорить Трамп, які швидко мають надійти до України, не сходиться абсолютно. Але нібито Німеччина і Норвегія готові купити в США для України системи «Петріот». Чи готова Штати продати, чи вони будуть наполягати, аби країни віддали європейській Україні, а натомість підписати нові контракти. Це залишається нам невідомим. Ну і про озброєння. Питався Трамп в Зеленського, чому ви не б'єте по Москві? Нагадаю, Зеленський сказав, дасте нам чим бити, будемо бити. Так от, в тому числі Wall Street Journal повідомляє, що начебто Трамп розглядав можливість передачі Україні ракет «Томагавк». Цих ракет в Сполучених Штатах Америки є просто таки в величезних кількостях.
І тут виникає нюанс, тому що Wall Street Journal пише про те, що Трамп розглядає, але нюансик: немає чим їх запускати в Україні. Давайте по черзі. Про балістику, яку можуть нам надати США, це, звичайно ж, тут зрозуміло, це є ракети ATACMS, які нам надавав Байден, які можуть бути на 300 кілометрів. Можливо, вони у нас знову з'являться, і їх можна запускати нашими «Хаймерсами». От, власне, про томагавки. Суть в чому тут проблема? Не в вирішить чи не вирішить надати нам їх Трамп, а чим їх запускати, тому що носіїв в нас немає. Бо крилаті ракети, Томагавк, в них вони називаються RGM, UGM-109, вони базуються на кораблях або підводних човнах. Ні того, ні іншого в Україні немає. Є ще наземний комплекс, він називається «Тайфун», який може запускати ці томагавки, але в нас його також немає. І передати нам їх навряд чи вдасться, тому що існує лише дві таких пускових установки. А, до речі, купити таку установку хоче Німеччина, і вона отримає цю установку лише в наступному році. Є домовленості. Тому це, знову ж таки, або популізм від Трампа, або дуже якась некоректна інформація від Wall Street Journal. Тому що запускати томагавки немає чим. Що ж залишається? Чим можна бити по Москві? Тут нам в нагоді будуть F-16, які нам передали. Тому що в США є також в дуже великій кількості ракети JASSM-ER. ER – це приставочка, яка означає, що ця ракета є дальнього радіусу дії на 980 кілометрів і можна дістати до Москви. Цю ракету можна підвісити, вона є адаптована до F-16, і, відповідно, вона має бойову частину майже півтонни, 450 кілограмів. Оці ракети наступального характеру саме очікують в Україні. І не про томагавки треба говорити, а саме про JASSM-ER. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом вони у нас з'являться. Більше того, хочу вам сказати, видання Axios, до якого ми регулярно звертаємось, запевняє, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп оголосив про різке збільшення поставок зброї європейським союзникам для подальшої передачі в Україну. Про що йдеться? Що у першій хвилі таких поставок США продадуть союзникам по НАТО, європейцям в тому числі, озброєння для України на суму, вслухайтесь, 10 мільярдів доларів. Цитуємо видання. Поставки, які в кінцевому підсумку призначені для України, включають ракети, засоби протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. Це кардинальна зміна політики Трампа, який спочатку відмовлявся стати на бік України і донедавна наполягав, що постачатиме лише оборонну зброю, щоб не допустити ескалації війни.
Ну, варто зазначити, 10 мільярдів, мало ймовірно, що це будуть тільки артилерійські снаряди і засоби, ну, от, до речі, про засоби протиповітряної оборони, очевидно, що в ці 10 мільярдів вкладаються і комплекси «Петріот». Я вам нагадаю, що один комплекс «Петріот» коштує мільярд доларів. Можливо, тут закладено і ті дві установки, комплекси, які хоче купити Німеччина для України найближчим часом. Нагадали в Держдепартаменті Сполучених Штатів Америки, що попри те, що Трамп незадоволений Путіним і вирішив продавати зброю Україні на великі суми, в великих партіях, Марко Рубіо, очільник Держдепартаменту, державний секретар, заявив, що мирні переговори, попри продаж зброї Україні, залишаються пріоритетом президента Дональда Трампа на шляху до врегулювання війни Росії в Україні. Про це він заявив під час розмови з міністрами закордонних справ Франції, це Барров, Німеччини, Вадефулем і Великої Британії Лемі. Зазначається, що ключовою темою розмови були зусилля щодо сприяння стабільності на Близькому Сході та забезпечення того, щоб Іран не розробляв і не отримав ядерної зброї. Втім, теми війни в Україні співрозмовники також торкнулись. Щодо російсько-української війни, держсекретар наголосив, що пріоритетом президента Трампа залишається припинення війни шляхом досягнення міцного врегулювання шляхом переговорів, заявила Теммі Брюс, це речниця Держдепартаменту. Ну, ми розуміємо, що це знову ж таки абсолютно популістські заяви, тому що немає ніякого зараз шляху мирним дипломатичним напрямком зупинити війну. В першу чергу цього не хоче Путін. Якщо ви знаєте хоч один за останні місяці, за останній рік компроміси, на які йшов Кремль, будь ласка, напишіть в коментарях. Я не знаю, не чув, і більше того, їх не буде, цих компромісів. От я вам металево про це заявляю. На всі заяви Трампа вчорашні вирішив відповісти заступник голови Ради безпеки Російської Федерації. Вранці встає, випиває чарку, і колишній президент Російської Федерації, такий технічний, так, тому що його поставили на 4 роки, поки Путін міняв Конституцію. Дмитрій Медведєв відреагував на ультиматум президента США Дональда Трампа щодо запровадження жорстких санкцій проти Росії, якщо протягом 50 днів не буде досягнуто домовленостей. Про це він написав в американській соцмережі X, тому що їхня якась не дуже є імпортозаміщенна. Він вважає, що Трамп висунув начебто театральний ультиматум Кремлю. Цитуємо: «Світ здригнувся, очікуючи наслідків. Войовнича Європа була розчарована, Росії було байдуже». Знову ж таки, Медведєв заявив, що Росії, а відповідно і Путіну, байдуже, що там говорить Трамп. Я думаю, договориться Медведєв, Реакція з Білого дому буде однозначно, можливо, не гучна, можливо, не публічна, але наступного разу він буде думати, що він пише і каже. Просто вам нагадаю, у червні Медведєв вже наражався на критику з боку Трампа, який висловив невдоволення щодо коментаря останнього про ядерну зброю Ірану. Пригадуєте, коли були бомбардування ядерних об'єктів Ірану, Медведєв написав, що, мовляв, от тепер інші країни, є, вірніше, країни, які будуть надавати ядерні боєголовки Ірану. Трамп на це обурився, сказав, невже справді таке Медведєв написав? І після цього Медведєв написав, знову ж таки, виправдовуючись в соцмережі, сказав наступне: та ні, Росія нічого передавати не буде, ми мали на увазі, що є країни інші, які можуть передати. По наших партнерах у тісній співпраці за Агентством Європейського Союзу з питань оборони Данія, наш вірний союзник, не партнер, а союзник, справді, тепер сприяє зміцненню супутникового зв'язку України в її обороні проти Росії. Космічні рішення мають величезний потенціал, який може сприяти зміцненню оборони України, Данії та Європи. Сили оборони Збройних сил України отримують через спеціальні термінали доступ до супутникових даних. Це дуже важливо. Ми пригадуємо, що в березні місяці США призупиняли нам розвіддані, і це справді було обтяжливо для ведення бойових дій без повної обсягу інформації. Данія не буде надавати супутникові знімки. Раніше головний очільник головного управління розвідки Кирило Буданов повідомляв, що Україна без США, без допомоги США може і має змогу виявляти запуски балістичних ракет, де є установки росіян, і загалом зондувати фронт і територію Російської Федерації. Бачимо, крокує Європа до того, аби бути більш незалежною і більш самоздатною до оборони без Дональда Трампа. Це були найголовніші новини станом на 15, перепрошую, липня, вівторка. Тенденція наступна. Багато слів від Трампа, дій поки що немає, але конструктив від наших партнерів, які підтверджують слова певні 47-го президента, є. Тобто Німеччина, Петріот, і чекаємо постачання озброєння. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом на лінії бойового зіткнення окупанти відчують, що таке артилерійський снаряд 155-го калібру, що таке Атакамс, що таке Хаймерс і, можливо, навіть що таке JASSM-ER, це ракета крилата, яка може летіти і досягати до Кремля. Підпишіться на YouTube 24, в описі до нашої з вами розмови є посилання на мій YouTube канал, також підписуйтесь і обов'язково діліться нашою розмовою. Таким чином ми з вами просуваємо україномовний контент і боремося з російською пропагандою. Побачимось.
Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.